Свою справу треба любити, щоб добре її робити. Цей вислів визначає мій творчий шлях як педагога.
Добрий день! Я Фатаєва Марина Вадимівна, вчитель технологій. Вітаю вас в творчій майстерні гімназії 34 міста Дніпро.
Кожен день спонукає мене до пошуку нового творчого, цікавого для учнів, а це є необхідною умовою особистого зростання і професійної майстерності. Я навчаю дітей, а вони мене. Разом ми опановуємо нові технології та процеси. Багато нових творчих задумів було втілено у життя і ще стільки ж попереду. Разом проходимо усі складнощі технологічних процесів в обробці різних матеріалів та навчаємося разом в тяжких умовах сьогодення. У процесі пізнання різноманітних технологій учні вчаться логічно та критично мислити, шукати нові підходи, пропонувати нові рішення. А головне те, що якщо не вийшло з першого разу, вони вчаться спробувати ще раз, бути наполегливими, доводити справу до кінця, не боятися труднощів. Вважаю, що ці навички дуже допоможуть їм у подальшому дорослому житті.